Дуже багато питань люди запитують, а хто відкрив міжнародну місію Слово Боже, а де ці люди, а як вони навчилися, а як вони прийшли до Бога і так далі, і тому подібне. Я вам розказую історію, як е, взагалі виникла місія Слово Боже. Одного разу дівчина у двадцять два роки, взагалі юна, молода, вона почула Євангеліє Ісуса Христа на весіллі від віруючих родичів. Бог торкнувся її серця, в неї виникло велике-велике бажання відвідати живу церкву. І коли вона це зробила, Дух Божий зійшов, торкнувся її. В дуже скорому часі вона отримала хрещення Духом Святим. Вона почала проповідувати своїм рідним, знайомим, близьким, чоловіку. Бог вклав на серце молитву: Господи, зроби мого чоловіка пастором. І через чотири місяці її чоловік також покаявся. Вони почали разом служити Богу, проповідувати людям, почали відкривати церкви. Це просто реально щось таке неймовірне. І так почалася міжнародна місія е, Слово Боже, християнська міжнародна місія Слово Боже. На сьогоднішній день через Станіслава та Юлію Салтаненко Бог продовжує через цю міжнародну християнську місію Слово Боже виливати Духа Божого. Люди зцілюються на рівні духа, душі та тіла. І Бог хрестить людей Духом Божим. Якщо ви потребуєте цього, якщо ви хочете стати частиною сім'ї, напишіть мені обов'язково, і я допоможу вам.